Вітаю, друзі! Офіс президента ротом Вови Петрова через телеграм-канал «Карточний офіс» залякують Андрія Богдана, Арсена Авакова, Савіка Шустера, Гордона і Володимира Гройсмана кримінальним провадженням за державну зраду. Навіщо залякують? Не знаю. Але факт залякувань на морду ліца. Можете зайти і почитати, що крім Андрія Богдана пишуть, фігурантами кримінальної справи по держзраді являються колишній міністр внутрішніх справ Аваков, телеведучий Савік Шустер Дмитро Гордон і колишній прем'єр-міністр Гройсман. Навіщо це роблять? Я думаю, що під двадцять перше травня будуть згодовувати боротьбу е, з державними зрадниками і корупціонерами. От е, згадайте мене, вилізе. Або хочуть обілетить, розгрузити. Якщо до двадцять першого підозр не буде, то значить розгружають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!